Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Офіційний курс євро – тридцять дві гривні сорок шість копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять сім гривень дев'яносто вісім копійок. Вартість євро стартує від тридцяти двох гривень. Велосипеди та дивани – ці товари українці найчастіше купували в інтернеті минулого року. Причому це стосувалося не нових предметів. Велосипеди уже п'ятий рік поспіль – лідери такого рейтингу. Слово «диван» українці щодня писали в онлайн-пошуку дві тисячі разів. Серед трійки найпопулярніших запитів – оренда квартир. У топ-пошуку є також ноутбук та одяг. Найчастіше люди шукали вживані куртки, кросівки та сукні. Замикає список найчастіших запитів українців – холодильник. Кредити на модернізацію та утеплення для О С Б Б через півтора місяці надаватиме Фонд енергоефективності України. На його рахунках чотири з половиною мільярди гривень, а жителі багатоповерхівок, які не створили об'єднання, але не задоволені роботою комунальників, зможуть замовити послуги професійного керуючого. Це відбуватиметься на основі конкурсного відбору, у якому зможуть взяти участь і ЖЕКи. Сьогодні О С Б Б створені у п'ятнадцяти відсотків багатоповерхівок, це тридцять три тисячі будинків. Попит на житло в Україні залишається стабільно низьким. Незважаючи на активне будівництво, українці не можуть його придбати. За кількістю побудованих нових квартир на тисячу населення минулого року Україна випередила Є С – це майже три квартири. А от за рівнем забезпечення житлом Україна значно поступається європейським країнам. У найкрупніших містах ціна квадратного метра склала тисячу тридцять доларів. Фахівці підрахували, що середньостатистична українська родина має відкладати на квартиру від десяти до дев'ятнадцяти років, причому витрачаючи гроші лише на продукти та комунальні платежі.